Брати і сестри, це другий розділ нашої школи Богопізнання, який називається «Роздум над Писанням з пастором». І ще раз нагадую вам, що ми робимо це навчання для того, разом перечитуємо це місце, ці місця повільно Писання, щоб духовні діти навчилися оцього духовного вміння, як вони повинні працювати Словом Божим. В принципі, підхід такий. Ми не спішимо, ми вдумливо-вдумливо вчитуємося в кожне слово, і тільки ще з тією додачею, що я додаю деякий контекст, який я знаю по відношенню до кожного з цього слова, і довіряємося Святому Духу, що Він спонтанно буде щось додавати до розуміння оцих місць Писання, які ми згадуємо. Отже, в нас є Євангеліє від Івана. Ми завершили на дев'ятому вірші і продовжуємо з десятого. Світло в світі було, і світ через нього повстав, але світ не пізнав його. До свого воно прибуло, та свої відцурались його. А всім, що прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у ймення Його, що не з крови, ані з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народилися від Бога. Ми вернемося знову в десятий вірш. Світло в світі було, і світ через нього повстав, але світ його не пізнав. Откровенням цього вірша є те, що світ дуже сильно віддалився від того задуму, який Господь Творець йому дав. Це десятий вірш, це духовна драма цілого творіння, яке було сотворене Богом, але Бога чогось не впізнає і його не приймає. Світ не пізнав його. В одинадцятому вірші «До свого воно прибуло, та свої відцурались його». До свого воно прибуло означає втілення Ісуса і Його прихід на землю посеред людей. І коли Він прийшов на цю землю, і ми знаємо ці євангельські історії, то ми бачимо, що Він прийшов, мов би, в чужородне якесь місце. Святий з небес прийшов на світ, але тут, в одинадцятому вірші, Писання говорить, що Він прийшов в це місце, яке Він сотворив, яке природньо мало би його прийняти. Але свої відцурались його.
Одинадцятий вірш можна розуміти так, що він прийшов не десь на Північну Америку чи на полюс Аляски, він прийшов в ізраїльську землю, в ізраїльський народ. Таке вужче розуміння цього слова. Він прийшов до своїх, до нащадків Авраама. Він прийшов до тих, хто збудував йому храм і святкували його свята. Але свої відцурались його. Це, напевно, є натяк на те, як в більшості Ізраїль того часу повівся по відношенню до Ісуса, розп'явши його. Але нас утішає дванадцятий вірш. Але всім, що його прийняли. Отже, була частина і завжди залишається частина, яка не приймає Бога і Божого і ніколи не прийме. Але на втіху нам завжди будуть і ті, і були ті, хто його бачать, розуміють і приймають. Всім, що його прийняли. І користуючись словом з попереднього вірша, всім, що його пізнали, що його зрозуміли, їм воно дало владу дітьми Божими стати. Це дуже-дуже сильне місце Писання. Їм владу дало дітьми Божими стати. Ми знаємо, що в церкві, в церквах, конфесіях є різноманітна церковна влада – пасторська, священича, дияконська, єпископська, архієпископська, папська. Але, друзі мої, про таку владу мало що тут сказано, а про деяку взагалі нічого не сказано. Але от що сказано, що діти Божі мають владу. Отже, існує такий титул, як тут написано, в Божому серці, титул Божої дитини. І він є самий сильний в Писанні і самий сильний в вічності. Звичайно, існує титул і пасторський, якийсь службовий, церковний, священичий. Але якщо титулована церковна людина в першу чергу і спершу не буде титулована як істинна Божа дитина, це все бутафорія і фарисейство. Все починається ось з цього, що хтось приймає Ісуса, бачачи в ньому і світло, і Слово Боже, і життя. І тоді це світло, Слово Боже і життя дає йому привілегію, дає йому владу, але дуже особливу владу бути Божою дитиною. Слово «стати Божою дитиною» – це говорить про дуже сильний процес духовного, духовної переміни. Звучить він як народження згори.
Це те, що повністю міняє суть і природу самої людини, так що вона воістину стає Божим дитям. В цьому дванадцятому вірші, як апогей, ховається все післаництво Ісуса на землю. Він прийшов на землю для того, щоб зі світських людей, світових людей, зробити Божих дітей і не менше. Отже, бути Божою дитиною – це надзвичайна влада у вселенні. Хоч світ, який Бога відкидає, цієї влади не розпізнає, бо він не розпізнає самого Христа. Але рано чи пізно ця влада буде царювати. Отже, їм владу дало дітьми Божими стати тим, що вірять у ймення Його. Вірять у ймення Його. Ім'я Господнє – це дуже возвишене поняття. Колись ми його розберемо на уроках істини, що означає ім'я Боже. Але в даному випадку Писання так говорить, що ми саме стаємо дітьми Божими в той момент, коли ми починаємо вірити в Його ім'я, в ім'я Ісуса. Вірити означає пістево, грецьке біблійне слово, яке перекладається точніше як довіряти. Довіряти Його імені, де в імені Ісуса є вся Його доля, вся Його сутність, все, що Він сказав про себе і про нас. Якщо ми віримо, довіряємо Йому і всьому, що Він сказав, саме через це і в той момент ми народжуємося згори і отримуємо владу бути Божими дітьми. В тринадцятому вірші сказано, що не з крови, ні з пожадливості тіла, ні з пожадливості мужа, але народились від Бога. Отже, у дванадцятому вірші, де написано, що ми стали дітьми Божими, тринадцятий вірш пояснює, яким чином ми ними стали. Ми стали не через те, що нас Бог сиріт прийняв і просто записав в свою книгу як свої. Ми народилися від Бога. Запам'ятаємо це дуже сильне поняття Біблії. Ми не просто релігійні люди, які роздумуємо про духовне. Ми народжені від Бога. Якщо ми віримо Писанню, яке говорить про те, ким Ісус є. І тоді ми повні влади.
Продовжуємо далі так. чотирнадцятий вірш. «І Слово сталося тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди. І ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця». В чотирнадцятому вірші написано в зв'язку з першим, оце слово, яке було споконвіку, слово, яке було в Бога, і Бог було цим словом. Оце слово сталося тілом. В чотирнадцятому вірші Іван відкриває хронологію переміни самого Божого Сина. Він, який був Словом, стається тілом. Якщо в Євангелії Матвія, Марка, Луки з людської точки зору розповідається історія Вифлеємська, як відбулось зачаття через звіщення ангела Гавриїла, як відбувалося народження Ісуса в Вифлеємі, то Іван не заторкує з цієї точки зору питання народження Ісуса на землі. Він говорить глибокою біблійною метафізикою, що предвічне Боже Слово, предвічний Ягве, який був світлом людей, стався тілом. Іншим словом, він став людиною. І про це, про цю істину можна говорити, друзі, рік. Що сталося, коли Дух нашого Господа ввійшов в людину? Через те, що Ісус став людиною, Він взяв людську природу, підніс на високий Божий рівень. Слово сталося тілом і перебувало між нами. Перебувало між нами це, якщо ми уявимо собі безліч, мільярди людських людей, людей в тілі. І десь посеред них є той один особливий, який народився на цій землі не так, як ми. Він був ще далеко до цього. В Филип'ян написано, що Ісус смирився в той момент, коли Він став людиною. Для Ісуса те, що Він став тілом, як написано в чотирнадцятому вірші, означало величезне смирення. А для нас це стало величезним шансом. Бо ми, будучи в тілі, отримали можливість стати Божими дітьми. І ми можемо стати Божими дітьми, піднятися до Божого рівня.
Тільки завдяки тому, що Ісус опустився на наш рівень. Слово Боже, яке воссідало завжди праворуч Бога Отця і Творця, сталося тілом і перебувало між нами. Повне благодаті і правди. Дуже важливі слова, які повторяються потім в Писанні знов і знов. Це дивовижна пара Божого дару, благодаті і правди. Благодать – це харіс, або перекладається ще як ласка Господня. І переклад ласка буде більш точним, бо вона так і говорить про те, що в благодаті, яку Бог до нас має, Він просто проявляє нам свою величезну лагідність, своє добродушне відношення. І от таким був Син, коли перебував між людьми, повний Божої благодаті. Він прийшов зробити видимими для нас то, як Бог Тато ставиться до кожного з нас. Оце означає повне благодаті. І в цій благодаті зціляється наше серце від наших відкинутостей, одинокостей, від наших комплексів. Все, що потрібно на це все, це Його благодать, Його ласку, пізнання того, як сильно Він цінить нас і як Він зацікавлений в нас. Також Євангелії Івана написано, що Слово, яке сталося тілом, було повне правди. В третьому нашому уроці ми говоримо про це, що всі думки Ісуса, всі слова Ісуса і всі дії Ісуса, вони були з точки зору Бога Отця повністю правдивими. І Він не відступав від цього ні вліво, ні вправо, ніколи. Ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. Можливо, апостол Іван має на увазі подію на горі Преображення, коли він побачив його славу в вигляді величезного сяйва. Це можна називати, і Біблія це називає славою Божою. Можливо, Іван має також і Воскресіння Ісуса, де Він, будучи мертвим, Духом Святим воскрес, і не було ще такого, щоб людина сама від себе воскресла Духом Святим. А можливо, Іван має на увазі все його життя на землі, від початку і до кінця, і всі його чудотворіння дивовижні, де ці чудотворіння означали славу Божу.
І коли апостол Іван каже «ми», він має на увазі дванадцять апостолів і всіх тих, що оточували Господа в той час. Якщо вони це бачили, ми це можемо побачити. Славу як єдинородного від Отця. В слові «однородженого» ховається особливе походження нашого Господа Ісуса. Десь в древні богослови вони говорять про те, що не було такого моменту, коли би син народився від Отця. Вони говорять про те, що він вічно народжується від Отця, вічно походить від Отця. Ми, напевно, люди, які не можемо зрозуміти до кінця того таїнства. Тому просто приймаємо те, як Писання говорить про походження Ісуса. Він єдинородний. Так як Він народився від Бога Отця, так більше ніхто не народився. Вище ми читали, написано, що і ми, діти Божі, які народилися від Бога, не від людини. Є два народження від людини, а є народження від Бога. Але яким би не було це велике народження наше від Бога, особливим способом Господь наш Ісус родиться від Бога Отця, притім успадковує від Нього повністю Божу природу. Слово сталося тілом і перебувало між нами, повне благодаті і повне правди. І ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. В цьому місці також Новий Завіт заявляє для людей, які пізнавали Бога в Старому Завіті, що Бог не один був, що Він був єдиний. Так точніше буде розуміти Старий Завіт. Слухай, Ізраїлю, Бог твій єдиний. Єдиний означає також, що Він є не тільки Отцем, але є і Сином, і Святим Духом. Перша заявка апостола Івана про те, що Бог – це множинна особа. Господи, дякуємо Тобі за те, що ми можемо сказати, як Іван. І ми Тебе пізнали, Господи. І ми бачимо в своєму житті славу Твою, як однородженого від Отця, Господь. Як ми дякуємо Тобі, Господи, за це, що ми стали цією частиною людей на світі, які розпізнали Тебе, пізнали Тебе, прийняли Тебе і віруємо, Господи, в Твоє імення. Дякуємо Тобі за те, що ми переродилися від Тебе, Господь, і ми маємо велику владу в тому, що знаємо Тебе і походимо від Тебе.
Дякуємо Тобі, Господи Ісус, що Ти не залишився тільки Словом Божим в дусі вічності, не залишився тільки життям Ягве на троні Божому. Ти зійшов до нас і стався тілом, таким, як ми. І по сьогоднішній день живеш посеред нас і живеш всередині нас. Будь благословений, Царю вічності. Любимо Тебе. Відкрийся нам ще більше. Дякуємо Тобі, наш Бог Тато, во ім'я Ісуса. Амінь.